I am a little Ukrainian. My name is Natalia. I am from Кропивницький. I like to dance and to travel. I study at the Імідж- Center Olga. To take part in different competitions as a model, my dream is to become a good coach and a famous fashion designer, so the mom and dad will be proud of me. Я маленька українка, як та дівчинка-перлинка, а звуть мене Наталя. Мені 9 років. Я з мальовничого міста Кропивницького. У мене гарна родина та багато друзів, з якими я проводжу вільний час. Та головне, люблю я танцювати, люблю моделювати в гарнесеньких платтях. Навчаюсь в імідж-центрі Ольга. А мрія в мене вивчитись та стати гарним тренером та відомим модельєром, щоб мама і тато мною пишалися.